Кукусики-морквусики! Вітаю вас у морквусиному кінозалі. Сьогодні мій друг Паскаль розкаже вам історію про героя, якого звали Йой. А ім'я у нього таке, тому що... А ви самі скоро все зрозумієте. Хрумбум, вперед!
Чао-мяо! Одного дня я збирався на турнік, як зазвичай. На мені були мої щасливі шорти, бо сьогодні я мав побити свій рекорд – тридцять три підтягування. Тренування йшло муркішно. тридцять один, тридцять два. Як раптом, не знаю звідки, з'явився дивак у бузковому плащі. Йой, тобі допоможе герой! Крикнув він, зняв мене з турніка і пропав. Що за маячня? Засмутився я. Цей герой зіпсував мій новий рекорд. І тут моє робовушко вловило дивний сигнал. Хник, хник. Він лунав з лісу. Я миттю помчав туди, аж лапка заіскрилась. Під деревом сидів Тім, мій знайомий кріт. Він слабко бачить, але круто орієнтується в лісі, як джі пі ес, тільки пухнастий. Тім залишає особливі мітки на деревах. Ти що, загубився? Запитав я. Тім розповів, що шукав свої мітки, як раптом почулося «Йой!» І якийсь дивак у бузковому плащі допоміг йому вийти з лісу, але завів зовсім не туди, бо гадки не мав про особливі джі пі ес-позначки Тіма. Справа пахла пригодою. Мені стало цікаво, що ж це за такий герой? Йой! Вухом відчував, що він десь поруч. І справді, на спортивному майданчику коло лісу почулося вже знайоме «Йой, я герой!» Коли я туди добіг, то зустрів свою подругу Моні, запеклу суперницю з кендіболу. «Ти чого не граєш?» – запитав я. «Мені не дозволили», – сумно відповіла Моні. І як ви думаєте, чому? Якийсь герой так-так в бузковому плащі вмовив команду не брати Моні в гру, бо вона дівчинка, і їй небезпечно грати з хлопцями. Він явно не бачив її фірмовий Моні хук. Хвіст догори! Скоро ми дізнаємося, що це за герой Йой, сказав я і з усієї сили занявчав. Допоможіть!
Вжух! І він тут, як тут, бузковий плащ, маска. Але тепер я його впізнав. Пандик, пундик, ти що тут виробляєш? Ображені друзі зібралися навколо. Йой, та я ж просто хотів допомогти. Мені вас шкода, та ви ж такі. І пандик аж запундився від сорому. Муркотики, наш Йой дійсно мав геройську силу, але це була сила жалю, а вона зовсім не супер. Здається, час нагадати йому справжні секрети дружньої допомоги. Не жалій, а підтримуй. Хочеш допомогти? Спочатку запитай. Не роби замість, а роби разом. Нарешті Пундик все зрозумів та зняв свого бузкового плаща. Він більше не хотів бути героєм, адже набагато цікавіше не рятувати, а разом грати. Ми з Пандиком влаштували дружній батл на турніку. Тім навчив його робити джі пі ес-мітки в лісі, а Моні показала йому свій фірмовий Моні-хук.
От бачиш, Мурчику, хоча ми всі різні, але можемо морквезно грати разом.
Головне пам'ятати про дружню допомогу. Не жалій, а підтримуй.
Хочеш допомагати? Спочатку запитай.
Не роби замість, а роби разом.
Ви були просто хрумтезними слухачами. Цьомки-бомки!